Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий невеличкий наборчик. Це радіоконструктор, калібратор кварцевий. Ось така упаковочка. Недавно нам дісталася. Щось уже важче і важче знайти якийсь радіоконструктор чи електроконструктор. На просторах інтернету їх вже майже і немає в продажу. Так що, як то кажуть, все доходить до логічного завершення. Вони закінчаться і відеоогляди теж закінчаться. Ну, нам головне закінчити війну, вибити цих покидьків, кончених рашистів з нашої землі. Але ми то їх виб'ємо, але потім що з ними робити? Ворога треба знищувати, тому що якщо ми його лише відіб'ємо до кордонів наших, він все одно нам не дасть спокійно жити, спокійно країну піднімати. Він все одно буде якісь ракети пускати, ще щось придумувати. Так що я думаю, що нам потрібно його палити по всій Рашистській Федерації. В Москві, в Пітері, кругом. Кругом, де ці покидьки розплодювалися і свою цю людоненависну цю ідею розвивали. <clears throat> Тільки там їх потрібно знищувати. <clears throat> І потім моє таке бачення, що потім тільки наступить мир. Ось такі справи. А ми будемо до цього йти. Всіма силами будемо старатися. Так що роботи в нас ще дуже багато. Дякувати нашим союзникам, допомагають нам. Так що кожному рашисту свій пакет чорний або тюремна камера. Ось третього не дано. Ось якось так. Так, ну, подивимося радіоконструктор. Хотів Рижика запросити до себе, але він зараз линяє. Ще й начіпляв якихось бабиних вошей. Коротше, ну дуже страшний.
Так що хай він там на дворі собі, десь в тіньочку поспить, а ми подивимося, що це таке. Я раніше таких радіоконструкторів і не пам'ятаю, щоб десь я їх зустрічав. Це доволі такий специфічний конструктор, тільки, мабуть, для радіолюбителів з досвідом, для тих, хто дійсно хотів ось мати такий калібратор кварцевий. Так. Ну, <clears throat> такі радіоконструктори випускав завод «Електроприбор» в місті Кам'янець-Подільський. Це Хмельницька область. Так, дата випуска 10 місяць 82 року. І ціна, дивіться, 14 карбованців 40 копійок. Доволі висока ціна. Так, інструкція. Ну, тут таке, нічого такого тут цікавого. Так, нам подивитися схемку. Ну, схемка дуже проста. Використовуються три мікросхеми серії 155. Це ось генератор, зібраний на ЛА 3. Потім йде ось такий щотчик і є перший. Потім другий щотчик теж і є перший. І воно все, частота ця ділиться 100 кГц на виході. Зайшла в щотчик, вийшла 10 кГц. Потім ще раз зайшла в другий щотчик, вийшло 1 кГц. Ну, осцилограма така квадратненька, це не синусоїда, це, ну, такі приборчики, це для налаштування якихось цифрових схем. Так, ну, живлення 5 вольт. Ну, дуже проста схемка. Ось монтажна схемка. Ось така стеклотекстолітова така платочка невеличка. Ну, все зрозуміло, де що паяється. Ось. Так, ну, самі компоненти тут теж. Саме головне — це ось цей кварцевий резонатор на 100 кГц. Його маркування РК 272 Е, Є. Ось в такому виконанні. Така стекляна колбочка, як у радіолампи. Так, ну, мікросхемки. Тримач його резонатора і ось 4 резистора і 3 конденсатора. Ось весь радіонаборчик. Ну, все. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, можете поставити лайка. Буду вдячний. Все, будьте здорові!